Сергій Корнутій приїхав у центр вакцинації у суботу з мікрорайону Майзлі разом з дівчиною, але побачив, що в жодному з приміщень кафедри фізичного виховання медичного університету вакцинацію від ковід дев'ятнадцять не проводять.
Як мінімум, треба було з таким, е, з такою самою помпезністю відмінити, як оголосили, тому що новина крутилася, повторювалася декілька разів, а в результаті приїхав і навіть не знав, що відмінили. Тому повідомте хоча б десь в тих самих соцмережах. Я б взагалі приїхав, думав, що просто люди не хочуть вакцинуватися і все, тому нема людей.
Подружня пара Мирон і Тетяна Коропецька розповідають, що це для них мала бути перша вакцинація.
Потім перезвонили сімейному лікарю. Ну, а вона вчора повідомила в другій половині дня, що сьогодні, завтра буде вакцинація. Ну, немає. Не дуже сильно розстроєні, ну, трошки незручно.
Людмила Тіхонська один раз уже щепилася від коронавірусу, а сьогодні, каже, прийшла дізнатися, чи працює центр.
Хочу дізнатися, чи буде вакцинація тут для моєї дочки. В інтернеті було написано, що буде вакцинація в суботу і в неділю. Розстроїлися, що не проводять, в других містах проводять, Івано-Франківськ не проводить.
В ефірі Суспільного сьомого червня директор обласного департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко розповів, центр масової вакцинації в Івано-Франківську працюватиме вихідними.
Провели перемовини з ректором Івано-Франківського національного медичного університету Рожком Миколою Михайловичем. Відповідно, він надасть нам приміщення на вулиці Целевича, тридцять чотири. Відповідно, там ми будемо проводити масову вакцинацію. Постараємося до вихідних дане питання вирішити. Якщо якісь будуть складні питання стосовно організації і підготовки даного приміщення, то максимум на наступний через тиждень.
У п'ятницю одинадцятого червня Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації на офіційному сайті інформував, що дванадцятого червня відкриють перший центр масової вакцинації населення у Франківську. Наразі цієї новини на сайті облдержадміністрації немає. Проте в Google збереглася резервна копія сторінки сайту. Суспільне від суботи намагається з'ясувати у представників прес-служби облдержадміністрації, чому центр масової вакцинації так і не запрацював. Наразі вони нічого не коментують. За даними інформаційного порталу Міністерства охорони здоров'я, впродовж вихідних на Прикарпатті щеплення проти ковід дев'ятнадцять отримали сто вісімдесят шість людей. Це найнижчий показник в Україні. Оксана Василик, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.